Hello, народ! У мене для вас є дуже цікавий, але цього разу не ігровий ноутбук. Хоча грати на ньому теж можна. Він дуже стильний, невеликий за своїми габаритами і через це доволі легкий. Має неймовірно якісний сенсорний о лед дисплей, приємну клавіатуру і ще дуже багато чого приємного. Як ви вже, мабуть, здогадалися, в першу чергу це ідеальне рішення для крієйторів, монтажерів, для людей, які працюють з графікою, для людей, які в принципі працюють і хочуть бути в цьому плані мобільними. Якщо ви з таких, повірте, вам точно варто звернути увагу на цього красеня. Тож влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою детальну розповідь про топову конфігурацію Lenovo Yoga Pro сім дві тисячі двадцять п'ятого року випуска. Чому я на цьому зробив наголос? Тому що ця модель випускається в чотирьох різних версіях. В нашому випадку всередині встановлено чип Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять ейч з інтегрованою відеокартою. У нього більш крутий дисплей, ніж на версіях з ей ем ді. Також на борту прямо з коробки встановлено ліцензійну Windows одинадцять Pro. А це безпека. Наприклад, BitLocker шифрує ваш диск. Якщо ноутбук загубиться, ніхто не отримає доступ до твоїх файлів. Та Windows Hello – вхід за допомогою обличчя або відбитка пальця. Також не треба забувати про регулярні оновлення та повний доступ до всіх функцій. Таких от, наприклад, як Copilot. Тут, до речі, для його виклику є окрема кнопка на клавіатурі. Для тих, хто раптом не в курсі, що це таке, Copilot – це ей ай-помічник для роботи з документами, пошуку, налаштувань, генерації ідей. Він вам допоможе в Paint, Clipchamp, Snipping Tool, редагувати зображення, відео і текст. Все це ви можете робити за допомогою штучного інтелекту. А ще ліцензійна вінда гарантує вам офіційні драйвери, тобто все залізо ноутбука працюватиме як треба. Екран, звук, камера, графіка. На цьому моменті також хочу відзначити ще одну фішку ліцензійної Windows одинадцять Pro. Вона повністю оптимізована для нових процесорів з ей ай. Тобто ноутбук працює швидше, довше тримає заряд, краще справляється з багатозадачністю. Наприклад, можна одночасно редагувати відео, слухати музику і вести дзвінок. Без лагів. Як я сказав раніше, мені дістався найбільш нафарширований варіант. Інші коштують дешевше, але і технічно вони значно поступаються. Приїхав до мене ноут в такій фірмовій коробці. Всередину, крім нього, поклали лише блок живлення потужністю сто ват невеликих розмірів. Заряджається він через порт Type-C, тож теоретично для цього можна використовувати і більш компактні рішення від сторонніх виробників. Ще в корпусі є два швидкісні ю ес бі ей порти, два ю ес бі сі з підтримкою Thunderbolt чотири, тобто їх можна використовувати як DisplayPort.
Один ейч ді ем ай, комбо-джек і кардрідер. Також є механічний вимикач камери. Як на мене, це ідеальний набір без усіляких але і використання додаткових перехідників. Корпус повністю виконано з алюмінію. Збірка чудова і на дотик пристрій відчувається максимально преміально. Також мені подобається його ергономіка, він зручно лежить у руках. Хоча наскільки часто ви будете тримати його в руках – питання. З цікавого, на офіційному сайті виробник заявляє, що цей ноутбук пройшов військовий тест міл ес сі ді вісімсот десять ейч, тобто в якійсь мірі він ударозахищений. Верніше, якщо він впаде з якоїсь висоти на тверду поверхню, то, можливо, його корпус пошкодиться, але він і далі буде працювати. Мені сподобалися його динаміки. В цілому їх тут чотири. Два твітери по два вати і два сабвуфери по два вати. І грають вони дуже добре. Звук якісний і навіть відчуваються низькі частоти. Ноутбук отримав спеціальний шарнір, який дозволяє розкриватися на сто вісімдесят градусів. І ви погляньте, як це відбувається на практиці. Як бачите, він проходить усі можливі тести на MacBook і не тільки. Тож механізм дуже якісний. Ще для мене, як для творчої людини, яка постійно займається тим, що пише сценарій для е, своїх відосів, важлива якісна клавіатура. І повірте мені, вона тут просто топчик. Її хід середній, півтора міліметри, тобто це не бабочка від Apple і далеко не механіка. Така собі топова безшумна мембранка. Набирати текст на ній одне задоволення. Ще й відбитки не залишаються через олеофобне покриття. Ну і окремо хочу відзначити тачпад величезних розмірів. Він чутливий і ним дуже зручно користуватися. Повірте мені, для тих людей, які купують подібні речі, це дуже важливо. Кажу вам з власного досвіду, бо до війни я постійно їздив у відрядження, на усілякі виставки, ем ве це і так далі. От і там не завжди е, є умови для того, щоб ковзати десь мишею. Працювати доводиться, як то кажуть, на колінках. Ти просто ставиш так от ноут на колінки, сідаєш десь і друкуєш. І от в таких сценаріях якісний тачпад точно стане у пригоді. Але враховуючи те, що це все ж таки флагманська модель, подібними речами навряд чи когось здивуєш. Тож переходимо до справжніх козирів. Таких от, припустимо, як дисплей. Повірте, він тут просто чарівний. Хоча, власне, мені не дуже подобається, що скло глянцеве. Проте у випадку з сенсорними екранами інакше не буває. До речі, сенсор мені теж не потрібен. Я хоч людина і творча, але не настільки. Хоча ви ж розумієте, що тут кожному своє. Є люди, для яких навпаки це головний критерій при виборі ноутбука. Причому тут є спеціальне покриття, через яке на екрані не залишаються відбитки пальців. Тож можна його мацькати і не боятися за плями. Ну, майже не боятися, бо невеличкий слід від пальців все одно залишається. Діагональ дисплею складає чотирнадцять з половиною дюймів. Матриця о лед, роздільна здатність три тисячі на тисячу вісімсот сімдесят шість пікселів. Максимальна частота розгортки сто двадцять герц. Час реагування чотири мілісекунди, пікова яскравість тисяча ніт. Заявлено сто відсотків кольорове охоплення D C I P три, підтримка технологій Dolby Vision і цілої купи інших технологій, які зараз з'явилися перед вашими очима. Показники ШИМ теж прикладаю, щоб потім не казали, що від OLED страждають очі. Я вам скажу так, що зір буде страждати від будь-якого дисплею, навіть найкращого у світі, якщо залипати у нього днями без перерви. Ну, тільки якщо мова йде не про наш YouTube канал. Кажуть, що від нього навпаки зір тільки покращується. Хоча я не перевіряв, можете написати в коментарях, наскільки це правда. А якщо без жартів, екран тут дійсно топового рівня, з правильною кольоропередачею, глибоким чорним кольором і дуже великою щільністю пікселів на дюйм. А для тих, кому треба сенсорна панель, можете радіти, бо тут мультитач на десять точок. Він дуже чутливий та точний. На мою думку, саме дисплей є найбільшою перевагою цього ноутбука над конкурентами. Що стосується залізячної частини, повірте, тут теж все на рівні. Як я вже казав раніше, серцем пристрою став шістнадцятиядерний процесор Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять H. Його головна фішка – інтегрована технологія ей ай Boost, яка допомагає йому думати швидше та оптимізувати роботу. Це особливо корисно, коли ви монтуєте відео або працюєте над великими проектами. Завдяки великому кешу на двадцять чотири мегабайти дані завантажуються дуже швидко, а сам процесор працює стабільно, навіть коли ви завантажуєте його наповну. Все через те, що виробник добре реалізував систему охолодження. Ви тільки погляньте на площу сітки забору повітря. Вона величезна. Так, звісно, під навантаженнями чутно роботу кулерів, але це далеко не рівень ігрових ноутбуків, і працювати цей звук не заважає. Не вірите мені? Послухайте самі. Що стосується інтегрованої відеокарти від Intel, вона показує результати плюс-мінус на рівні ар ті екс тридцять п'ятдесят або ей ем ді Radeon сімсот вісімдесят ем. Цього буде цілком достатньо, щоб грати у всілякі шутери на кшталт кей ес два, не кажучи вже про казуалки. Ну а якщо брати до уваги важкі ігри, то в такому разі вам треба буде обирати роздільну здатність Full ейч ді і середнє налаштування. Тест я робив Кіберпанк, і в цілому, якщо сильно потрібно, грати можна. Але, як я вже казав спочатку відео, ігри — це не найсильніший бік сьогоднішнього героя. Проте я спробував змонтувати з його допомогою наші останні новини і кілька оглядів чотири ка, і він цілком пристойно впорався з цією задачею. Звісно, що рендер займає більше часу, ніж на нашому монтажному П К, але і фізично цей ноут набагато менше. Тож для монтування рілсів, тіктоків і навіть доволі серйозних проєктів, як деякі наші, він цілком підійде. Десь у відрядженні це буде дуже корисний інструмент. Те саме стосується і роботи з графікою. У моєму випадку я можу показати тільки роботу Photoshop, бо далі мої руки, на жаль, не дісталися. І як ви бачите, з цим він порається взагалі без проблем, навіть якщо буде безмежна кількість різних шарів. Для чого потрібен сенсорний екран у сучасному ноутбуці, чесно кажучи, я гадки не маю, можу тільки здогадуватись. Навряд чи для малювання, тому що для цих цілей зазвичай використовується стилус, якийсь там планшет з підтримкою стилуса буде набагато краще, знову ж таки, на мою думку. Можливо, для архітекторів, які там якісь проекти роблять, для е, демонстрації презентацій, врешті-решт для більш інтуїтивного споживання контенту, ну, типу, коли пальцем гортаєш, там якісь новини чи ще щось, воно, мабуть, зручніше, ніж мишею. Не знаю. Ще забув сказати, що на борту, причому на всіх версіях, виробник розмістив тридцять два гігабайти оперативної пам'яті Low Power D D R п'ять ікс з частотою вісім тисяч п'ятсот тридцять три мегагерци і один терабайт ес ес ді ем два. Тобто в цьому плані теж все на дуже пристойному рівні. Ну і окремо варто розповісти про час автономної роботи, бо для багатьох це критичне питання, і цей ноут отримав батарейку на вісімдесят чотири ват годин, погодьтесь, ємність немаленька, з підтримкою швидкої зарядки. п'ятнадцять хвилин заряджання комплектним блоком живлення вистачає на три години роботи. Максимальний час автономної роботи, знову ж таки, у легких задачах до шести годин. Звісно, якщо ви будете на ньому монтувати чи грати в ігри, то час роботи буде значно менше. Але в цілому, як для ноутбука, результат він демонструє більш ніж пристойний. Та й взагалі, ця річ мені дуже сподобалася, але коштує вона в моїй конфігурації сімдесят п'ять тисяч гривень. В найдоступніший, теж з о лед дисплеєм, але процесором ей ем ді Ryzen ей ай дев'ять триста шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож тут кожен може обрати свій варіант. Хтось скаже, що це не дешево, але я б сказав, що це розумний вибір на роки. Крім того, тут є офіційна гарантія, підтримка від виробника і так далі. Знову ж таки, це рішення не для всіх. Але якщо вам потрібен якісний інструмент для роботи та творчості на Windows, і так, щоб він був дійсно мобільним, сьогодні на ринку це одне з найкращих рішень, якщо не найкраще в принципі. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Тільки не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і поділитися цим відео зі своїми друзями. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Нехай буде з вами Android.
Вітаю вас, шановне панство Andro News. Ми, бійці сто двадцять другої бригади, просимо вас допомогти у зборі на авто для мобільності та виконання наших завдань.
От, е, це те, що саме нам необхідно на даний момент на фронті. Заздалегідь вдячні вам. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в Зе Ес У, допомагаємо Зе Ес У і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!